Дівчат, хочу розповісти вам про стрічку, як ми будемо його відвантажувати. Ну, давайте на неї подивимося спочатку. Це стрічка, вона пряма. Ось вона така вибита. Бачите, вона має е, лицеву сторону, має зворотню сторону, по бокам перлиночка біла. Кольори: рожевий персик, така персиковий, да, колір. Далі античний білий і білосніжна. Ну, за рахунок перлинки дуже добре вона дивиться. Значить, вона приїхала на бобінах, але відрізки йдуть по чотири з половиною ярда. Тому я вирішила таким чином їх продавати. Вартість на сайті буде за відрізок два і два ярда. Тобто, якщо ви заказуєте один лот, то вам приїжджає відрізочок два і два ярда. Якщо ви заказуєте два лота, то вам приїжджає цільний, цельний відрізочок чотири і п'ять ярда. Якщо ви заказуєте три лота, три лота, то вам приїжджає відрізок чотири і п'ять ярда і плюс два і п'ять ярда. Ну, відповідно. Тому звертайте увагу, я знижку на неї зроблю, тому що мені пів ярда, ну, треба або вартість стрічки вкладати, я не бачу сенсу. А так, я думаю, що ви цю стрічку точно, ну, коротше, вона вам сподобається, вона класна. Я думала, що рожевий буде класичний рожевий, але він такий, бачите, рожевий персик. Такий є квіти під цю стрічку, зараз покажу. Так, ну от показую квіти. Ось такі рожево-персикові, вони прямо, ну, гарно підходять тон в тон. І є ще от такі стразові бантики, я на них зроблю знижку, винесу наперед, зроблю знижку тридцять відсотків. На фетровій основі гарні, ну теж не знаю, підійдуть, не підійдуть.